Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную поспостерігати за дорогою. Я впевнена, що ви не раз були біля дороги і навіть переходили проїзну частину по пішохідних переходах, дотримуючись правил дорожнього руху. Як по вулиці ідеш, будь уважним, друже. Під машину попадеш, небезпечно дуже. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. А якщо червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить, на дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як здоровим хочеш будь завжди і всюди, правил руху не забудь, що створили люди. Діти, будьте обережні на дорозі. До побачення, до зустрічі!